Вітаємо усіх наших шановних глядачів. Ви на каналі Прогноз. З вами Катерина, з вами прекрасна пані Анна Атаманова, і ми розпочинаємо наш ефір. Пані Анно, вітаю вас!
Вітаю!
Сьогодні, двадцять сьомого числа, ми з вами поговоримо про актуальні політичні новини. Пані Анно, зараз найбільше питання, яке турбує усіх і форситься в усіх соціальних мережах, від українських до закордонних, вибори в Україні. Скажіть, будь ласка, в двадцять п'ятому році що підкажуть ваші сили як медіума і що підкажуть карти Таро? Чи очікувати нам на них? Бачите, зараз дуже сильно йдуть розмови, що восени вони будуть. Зараз ми подивимося, що ви нам розкажете.
Мені показує, що поки що рано дивитись цю інформацію, але є персона на підстраховку. Дуже така вже активна і сильна а, особистість. Мені здається, що а, люди бачили і людям подобається ця людина. Але поки що, давайте ще трошечки почекаємо, поки що ми не будемо про це говорити. Попри все, хочу сказати, що поле а, нашого президента зараз неймовірно ослаблене. Він дуже-дуже втомлений. Але, знаєте, це ніби як от те, про що ми говорили на попередніх ефірах, що потрібно дуже бути уважним в підписанні документів, тому що дуже буде, будуть підступні пропозиції, що ми побачили, а, і будуть підступні якісь, знаєте, і тиск сильний, але все одно нам потрібно а, долучатися підтримки, допомоги з, і, від інших партнерів, і з інших боків. І все одно Україна все ж таки має а, провести домовленості в двадцять п'ятому році. двадцять п'ятому році. І зараз, як я відчуваю, найосновніше це говорить про території, звільнення територій Росією, тому що ем, ми не погоджуємося на те, щоб віддати території.
Звичайно, не погоджуємося. А ми з вами ще повернемося сьогодні в цьому ефірі до цього питання, тому наших глядачів попрошу обов'язково додивитися це відео до кінця. Звичайно, підписатися та поставити йому вподобайку, тому що ми будемо рухатися далі. Пані Анно, ось ця персона, про яку ви сказали, яка подобається українцям, це чоловік?
Так.
Ми його знаємо.
Так.
І він е, причетний до української армії.
Так.
Це пан Залужний.
Угу.
А, можемо подивитися його і пана нашого Володимира Олександровича Зеленського по шансам. Розумію, що ще рано говорити, але просто те, що питають глядачі в коментарях, не можу запитати.
Дивіться, поки що немає інформації, закрито, тому що зараз іще, зараз іще наприкінці місяця е, складно говорити про наступний місяць. Інформацію я боюся видати неточною.
Добре. Тоді давайте я краще подивимося про
Угу. Показує ще політична фігура, така як жінка буде з'являтись, світловолоса, не знаю.
Хм, чи не Юлія Володимирівна це часом? Бо багато ваших колег говорили, що весною на арену політичну повернеться та жінка, політик, яку всі ми добре знаємо.
Жінка так показується, світловолоса.
А ми можемо, якщо ми будемо тоді не говорити,
Спроби, по крайній мірі, точно будуть.
а які її шанси на успіх, пані Анно, ось цієї жінки? Вона за нас, вона буде в допомогу Україні та українцям.
Перевернута карта поки що Юлії, Юлії Володимирівни, тому що люди будуть пам'ятати і боятись того, що вона може, ну, оці, знаєте, як минулі події про газ і так далі. Тобто люди будуть боятися.
Угу. Ну, звичайно, ми всі пам'ятаємо багато пов'язаних з нею. Ну, тим не менш, якщо в нас з'явиться якась жінка в політиці, найближчим часом ми з пані Анною будемо перші, хто дасть прогноз і роздивимося її. Пані Анно, скажіть, будь ласка, якщо говорити ще в контексті Залужного-Зеленського, ми не будемо тоді чіпати зараз вибори. Ми можемо подивитися умовно долю на найближчий час людини?
Угу.
От що його очікує? Можливо, яка місія у Залужного в долі України?
У Залужного є військова якась місія, дуже важлива, дуже важлива, але про всяк випадок, як кандидатуру його також на посаду готують. Далі, знаєте, ще багато йому трошки в чому потрібно підтягнутись, навчитись, саме якщо це мова йде про президента. Зеленського дуже вирішальний етап іде, Володимира Зеленського, тому що йому відступати не можна. На останніх уже таких позиціях, коли дуже важливо втриматись. І от розхитування народу, розхитування Майдану, це е, все ведеться для того, щоб як здати Україну. Тому я бачу, що йому важливо залишитися і важливо довести свою місію до кінця, щоб не було марним усі ті кроки, усі ті сили, усі ті втрати, які були.
Так, цілком з вами згодна. А, ось ви, до речі, сказали з приводу Майдану, пані, давайте подивимося, чи бачите ви, у нас на носі весна, так, за буквально за два дні. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви е, новий Майдан? Бо там Росія писала у ЗМІ, що вони шукають на роботу, уявіть собі, шукають на роботу агентів, хто зробить в Україні третій Майдан.
Мені більш як спроби в Америці люди і або в інших країнах будуть протестувати. От я бачу, з плакатами виходять на протести. Тут іще стосовно, пам'ятаєте, я колись казала, що біженців ніби як от будуть або закривати кордони, або виїзд. Тут іще це буде підніматись питання.
Люди з плакатами, що на плакатах? Проти кого вони?
Проти Трампових оцих позицій, що він підтримує а, нібито Путіна, його ідеї. Зараз Зеленського є шанс викрутитись все одно, ніби здається, що так, от знаєте, як майже в прірві ми падаємо донизу, але в останній момент ми знайдемо варіант, як нам вийти з цього становища. Буде підтримка. Рука підтримки є.
Якщо вже почали говорити про Америку, тоді давайте продовжимо цю тему. Пані Анно, ось двадцять восьмого начебто Зеленський має полетіти в Вашингтон для підписання тієї самої угоди про корисні копалини. Так, на, ну, наразі нам так пишуть е, ЗМІ. Давайте подивимося, чи буде підписана ця угода, на яких умовах, чи для, на вигідних умовах для України вона буде підписана. Чи загалом він поїде туди, бо новини пишуть, що Трамп очікує.
Я бачу, що нам хочуть дати такі документи на підпис, які для нас а, неприйнятні. Ми з своєю пропозицією будемо звертатись до Трампа, на яких умовах ми погодимося. І це більш адекватні. Але тут я бачу умова номер один, щоб Росія негайно звільнила територію.
Як Запоріжжя, Донецьк, а тут вони не хочуть. Знаєте, тут ще, ще не, не відразу, ну, не так просто домовитись. І Трамп, він дуже такий, знаєте, неоднозначно, неочікуваний. Його зрозуміти дуже складно, як я й казала, людина хаос. Мені зараз я бачу команду Зеленського, як вони ніби вирішують дуже напружений, ніби як от голос навіть у Зеленського інший. А, у нього голос пропадає від стресу. І вирішують, якщо там як хтось із російських представників, то ніби відмовитись. Ну, тобто, там іще будуть якісь скарги, якщо без нас будуть щось вирішувати, підписувати, то також ми будемо піднімати це питання. Я не бачу, що дуже для нас, бачите, підступні умови.
Мгм.
Ми своїми пропозиціями будемо наперед. На даний момент Зеленський не хоче їхати, не хоче їхати, бо тому що для нього це як, мені показує, як петля. Дуже, дуже багато, блін, тут нехороших моментів для нас. Але все одно питання буде вирішено за ресурси. Все одно буде вирішено.
Я не зрозуміла вас, пані Анно. двадцять восьмого виходить, двадцять восьмого лютого, тобто завтра, а Зеленський не поїде підписувати?
Щось, щось як от не так іде, не по плану.
Угу. Зрозуміло.
Я не бачу, що він не відмовиться, але те, що він пропонує, відхиляють. Тобто поки він ще тримає свою пропозицію, свою лінію. Не підходять умови, на які йому пропонують. Домовленості про ресурси будуть, але не так, як нам пропонують.
Угу. А якщо так спробувати, я не знаю, як правильно у карт Таро задати це запитання, якщо з прив-, з приводу розподілу тих самих ресурсів, а, це буде умовно п'ятдесят на п'ятдесят, так, між Америкою та Україною, той виб-, майбутній видобуток корисних копалин, які хоче бачити Америка, а, чи сімдесят на тридцять, тобто якому, до якого співвідношення ми маємо бути готові?
Мені знову кажуть, як покинути нашу територію, нашу землю росіянам. Тільки так ми будемо заключати перемову.
Угу. Просто дуже цікаво ще подивитися аспект гарантій безпеки, бо вони кажуть, що так, якщо ви нам корисні копалини, ми вам гарантії безпеки.
<laughs> Не знаю чому, ну, по факту, але це по факту. Виходить, як відсотків десять нам може виходити.
Ого!
По факту, якщо.
Ось це вкрай неочікувано.
<laughs> Там також дуже багато буде обману. А що якась східна країна, от, там, де піски, якесь для нас дуже таке позитивне буде, щось, щось, щось для нас, як козир, підстраховка, там, де піски. От.
Саудівська Аравія, ні?
Можливо, да, можливо, да.
Щось там шейх вирішили на нашу користь? Якось включитися в підтримку, в допомогу?
Угу. Таємні домовленості.
А яка їм, який, який їх інтерес?
Підтримка. А там якось за зброю, щось за зброю йде мова. І там іще за нафту питання підніметься. Ну, тобто зараз активні вже пішли торги, дуже активні торги. Україна дуже багата на ресурси. І, знаєте, вони собі думають, що в нас набагато навіть більше, ніж є. Тобто, коли вони почнуть викопувати, то вони відразу і не знайдуть те, що вони хочуть.
Угу. Ну, е, у нас же як, якщо брати так, нашу всю мапу, у нас е, один, напевно, з найродючіших країв, так, велике плато – це Донецьке. І нам треба щось робити, правильно, аби погнати ту русню звідти і Територію очистити. І тоді вже американці зможуть там вже будувати.
А що, росіяни знову витягають цю ядерну зброю, шантаж, да? Лякають, щоб їх не погнали з Донецька. Знову я бачу, що якийсь буде або теракт, або погроза і в Європу, і знову дістають оцім, будуть залякувати ядерним якимось чи установкою, чи зброєю.
Цього ще в пресі немає, це ви нам ексклюзив що повідомили. Що, значить, треба нам, як завжди, сподіватися на найкраще, очікувати найгіршого.
Знаєте, наші скарби, вони магічні. І та країна, яка буде грабувати без домовленостей українську землю, вона буде страждати. Не зможуть, не зможуть збагатіти вони на наших магічних ресурсах.
Так і буде. Пані Анно, якщо ми вже почали говорити за ворога, ам, наша з вами улюблена тема кліматичної зброї, мені здається, актуальною зараз як ніколи. П'ятий день в Києві жахливе отруєне повітря. А що ви скажете загалом по ситуації в Києві та області? Вона ж розповсюджується по всій нашій державі.
Давайте зараз я подивлюсь. Більш через яснобачення.
Це воно чи не воно?
Прийшов військовий дух, і він мені показує на небо і каже, дуже багато збили шахедів, велику кількість. І тому забруднене повітря, а ще, як з Росії ніби, пішло, там дуже багато підірвали нафтових якихось сховищ чи що, щось таке. Тепер, вихід радіації однозначно є, але не в такій мірі. І потрібно бути обережним навесні, менше як не так багато проводити на повітрі, буде, він мені показує день, коли буде жовтого кольору небо.
А ще я не можу зрозуміти, завод якийсь, чи підірвали, чи мають десь влучити завод.
Якщо в Росії, то це, слава Богу, наші працюють на регулярній основі.
Угу.
Ось цієї ночі також горів, минулої ночі горів.
Завод, так, завод. І воно як ніби в них взагалі ще гірше повітря. Ще більше повітря. Те, що вони коять. Ось прийшов Янгол. Янгол, і він каже, люди зараз почнуть отримувати багато знамень в небі. Дивіться по небу. У мене навіть картинка, фотографія була. Я не знаю, чи люди бачать, як я бачу. Я сфотографувала в мене на TikTok. Хто хоче, може подивитись. Там є фотографія в Білій церкві, коли я була на місці сили, заряджала ножі. Там як і темна сила відкривалась, так і світла. І янголи в небі співали. А я ж не знаю, чи люди це можуть побачити так, як я. І зараз все більше, активніше перед сповіщенням про заморозку, улагодження конфлікту, люди почнуть бачити знамень все більше і почне з'являтись, от коли а, а, веселка почне з'являтись, тоді чекайте перемоги, перемовин.
І які ще можуть бути знамення, до чого нам готувати?
Знамення до святів, релігіозні знамення. Ось уже перше наближається, це хвороба Папи Римського.
Так, ми про це окремо з вами поговоримо.
Так, наближається, вже перше знамення йде, потім буде якась засуха. Використання кліматичної зброї, засуха має бути, сухо, коли спека і буде сухо. І Трамп, в нього ще будуть такі моменти, коли він буде попадати в лікарню за станом здоров'я. Тому що дуже багато магії використано, щоб і впливати на американців, на а, Трампа, але ж сам Трамп то є е, дуже сильний демон, дуже сильний демон. І Тут буде ще противостояння ще того демона, тому що йому в спину багато хто ще дивиться. Церковні свята, чекайте, будуть зміни, церковні свята, але ще мені показують, ще а, Янгол тримає, як чашу, ще лється кров. На жаль, ще будуть трагедії, ми ще не розслабляємось, не зупиняється. І рік змія, він несе радіацію, отруту, віруси. Потрібно бути дуже обережним, підступність, оман. Будьте дуже уважні, щоб вас не обманювали. Дуже люди будуть такі, хто схильний до темної сторони, вони будуть дуже лукаві, проявлятись неочікувано. Наприклад, хто навіть не підозрював, в сім'ях будуть часто виявляти зради, буде великий обман вскриватись, тому будьте уважні з документами, будьте уважні до своїх близьких людей. Але також цей рік несе для розумних людей, мудрих людей, дипломатичних людей. Змія, вона а, любить бути наодинці, але в такий період потрібна ще, знаєте, одна змія, вона не справиться. І потрібно ще знаходити змій. Тоді змії непереможні. В цей рік потрібно мати підтримку. Рік військових. Україна або набере великих обертів і встоїть попри тиск, або Україна може дуже потерпіти, потерпати. Але я відчуваю, що все ж таки добро скоро буде нагороджене терпінням і тими муками, які пережила Україна, свята земля, яку хочуть розграбувати. Але насправді ці ресурси, вони є магічні. Україна магічна, і хто як до магії звертається, таке й отримає. Наприклад, коли звертаються перевірити, чи, знаєте, з недовірою, чи з поганим відношенням до майстра, ніякої інформації він абсолютно не отримує. А потім а, кажуть, а, а, ну, а потім можуть казати, щось там таке трапляється, щось там пішло не так. Е, коли до магії як відносяться, так і буде. Тому магічні ресурси не можна грабувати. Україна – це є магічна точка землі.
А тим паче зараз е, такі неймовірні сильні дати.
І прекрасні дні для чисток, аби почистити себе.
Неймовірно правильно, пані Катерина, згідна з вами, дуже велика сила зараз підіймається. І кому потрібно познімати великий негатив порчі саме зараз оцей час, тому що навесні пізніше, коли будуть поминальні дні, ближче, тоді складніше буде відпрацьовувати. Зараз, зараз саме-саме сильний період. І хто має здібності, будь ласка, підтримуйте, ставте щит на Україну, ставте щит, захист на нашого президента, на наших військових обов'язково. Тому що в нас магія дуже сильна. Ми навіть не уявляємо собі, наскільки сильна. Скільки зараз піднялося духів і скільки янголів зараз співає. Ну, потрібно використовувати всі ресурси і відбивати ту магію, той негатив, який постійно на нас шлють, блокують. Трамп як зачарований, ви бачите, що він різко змінив і настільки як зазомбований. Тут однозначно є магічний вплив. Однозначно.
І ви можете звернутися до нашої прекрасної пані Анни Атаманової. Чому ж ні? Завжди так. Вона може допомогти вам позбутися негативу, порчі. Пані Анно, не скромнічайте, я знаю, яка ви чудова, яка ви сильна. І всі пані Анни ви можете знайти в описі під відео.
Дякую.
Це я для, кажу для тих глядачів, хто постійно запитує, як зв'язатися з нашою пані Анною, чи там продиктуйте телефон знову. А, дивіться, ми, ви зараз дивитесь відео, ви ставите йому вподобайку. Під вподобайкою ви натискаєте кнопочку «Більше» або «Ще», відкривається опис. І всі дані нашої пані Анни Атаманової ви знаходите там, всі номера, соцмережі, як зв'язатися, куди писати на Viber. Абсолютно вся інформація, як придбати ті самі магічні амулети чи ось ці прекрасні атами, вони ж ножі, вони ж кінжали. Ось, вся інформація там в описі під відео. Пані Анна, на завершення скажіть, будь ласка, най-, е, плани Р Ф на найближчий час. Можна подивитися умовно початок березня по загрозам обстрілів та терактів.
Хрест мені показує янгол над будинком, над святинею, вода, біля води хочуть зробити шкоду, зараження води хочуть зробити.
Але Україна захищена, мені кажуть, захищена. Україна захищена. Все більше молитись, все більше співати за Україну. І все вийде. Скоро будуть домовленості. Скоро будуть домовленості, але потрібно витримати і втриматись на човні, так мені передали.
Зрозуміли. Будемо вам дуже сильно дякувати за те, що знайшли час, за те, що завітали сюди на канал «Прогноз». Я знаю, що наш ефір неймовірно потужний і цікавий, і він вартує не одної вашої вподобайки. Тому, будь ласка, тут прекрасне місце для вашого енергообміну з мно-, зі мною та з пані Анною. Пані Анно, а тоді ми будемо з вами до наступного тижня прощатися. Обіймаю вас серцем і дякую.
Дякую і всім-всім глядачам, особливо хто поставить гарний коментар, захисту обов'язково від мене, від Анни Атаманової, від моїх ножів для кожного з вас.